Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Найголовніше питання сьогодення – як і коли закінчиться війна? Для українців відповідь проста – коли знищимо ворожих заброд, хоч це і може зайняти немало часу і сил. Але давайте серйозно. Якщо велика держава розпочала маленьку переможну війну, але бездарно її просрала, це можна якось швиденько відкотити назад і не перетворювати на багатолітню бійню? Звичайно, можна, каже історичний досвід. Сьогодні поговоримо саме про це, а також про першу війну між комуністами і комуністами. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розповідаємо, що не всі світові диктатори були такими дебілами, як Путін. Тож у нашому фокусі забута, але дуже показова війна між Китаєм і В'єтнамом. До світової історії вона увійшла під назвою Перша комуністична або Перша соціалістична. Технічно вона такою не була. Перший конфлікт між червоними диктатурами відбувся у березні шістдесят дев'ятого на острові Даманський у далекому Сибіру. Там між китайськими і російськими комуністами відбулася низка прикордонних боїв з використанням танків, градів і артилерії. Але у повноцінну війну це не переросло. Згодом у двотисячних Путін просто подарує ці спірні острови Китаю, щоб підлизатися до значно зміцнілого сусіда. Отакий він насправді собиратель земель русських.
Он отдал Даманский. Он отдал Даманский, политый кровью советского солдата в шестьдесят девятом году от китайского оружия.
Да. Да.
И никто не пикнул.
У кінці сімдесятих Китай посварився з ще одним комуністичним сусідом В'єтнамом. Все через контроль за Камбоджею. Там теж запанував комуністичний режим червоних кхмерів і диктатора Пол Пота. Ось він зі своєю знаменитою маніакальною посмішкою. Пол Пот правив усього чотири роки, але за цей час встиг зарекомендувати себе абсолютно відмороженим катюгою. Заборонив міста і писемність, загнав усіх камбоджійців у колгоспи, більше схожі на концтабори, і масово винищував усіх незгодних. Встиг убити до трьох мільйонів людей, тобто чверть власної нації. Загнати країну у люту кризу і голод, а на завершення напав на В'єтнам.
Долбоеб чи шо?
Саме так, В'єтнам до цього безперервно воював близько тридцяти п'яти років підряд проти японців, потім французів і згодом американців, і всіх переміг. Тож при нападі червоних кхмерів негайно контратакував і за два тижні зніс їхній схиблений режим. Пол Пота ніхто у світі не любив, тож проти блискавичної в'єтнамської перемоги ніхто не протестував, окрім Китаю. Той століттями був регіональним лідером, а ще любив і досі любить загравати з усілякими шизанутими тиранами, яким ніхто й руки не подає. У Піднебесній дико обурилися на сусідське самоуправство, стягнули до кордону півмільйона солдатів, зібрали пленум Це Ка партії і заявили, дадуть в'єтнамцям належний урок.
Вы хотите декоммунизации?
Свій напад нарекли типовою для таких от злочинних агресій облудною назвою «Попереджувальна оборонна війна проти В'єтнаму». Ну так, оборонне вторгнення, визвольні обстріли, миролюбна війна, нічого не змінюється. Мовляв, вони самі винні.
Они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Яке було стратегічне завдання у китайців, насправді невідомо. Протоколи засідань пленумів Це Ка навряд чи колись будуть оприлюднені. Зі слів полонених, відомо, що військам наказали зайняти прикордонні обласні центри, виманити і розбити основні сили ворожої армії з центрального В'єтнаму і окупованої Камбоджі, і відкрити дорогу на столицю – Ханой. Далі два варіанти – змусити до капітуляції чи зайняти всю країну. Що з цього було у планах, незрозуміло. Китайці не кричать про свої таємні бажання, як у путінській Ерефії.
Раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну. Возьмем Киев.
Ага, візьме воно. От і Китай. Вторгся переважаючими силами, все, що бачив, розніс артилерією, швидко зайняв найближчий облцентр, такий собі в'єтнамський Херсон, теж, до речі, у лютому, тільки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ось кінохроніка вторгнення з китайського боку.
就在我军炮火急袭的同时。
Але далі все пішло, ну, майже так, як у Путіна. В'єтнамську армію розбити не вдалося. Вона вела активну оборону, розтягуючи сили ворога і прикриваючи мобілізацію. Колони китайців розтягувалися довгими кишками між гір, а звідти їх била місцева тероборона. Вдалося зайняти ще два міста, але з такими втратами, що ой. Квітами ніхто не зустрів, навіть місцеві китайськомовні, так звані хуацяо, від яких Пекін чекав антив'єтнамського повстання. Так минув місяць.
В быстром решении и речи не идет, потому что противостоит армия вторая в Европе после нашей.
Ні про яку блискавичну перемогу вже не йшлося, фронти стабілізувалися, все загрожувало перерости у криваву позиційну штовханину, яка завжди працює проти агресора і на користь того, у кого більше союзників і зовнішньої підтримки. Що у такій ситуації робить нормальний лідер? Намагається вирватися із пастки, в яку себе загнав, мінімізувати збитки і провести роботу над помилками. Саме таким був батько китайських реформ Ден Сяопін. Він зупинив війну, оголосив політику відкритості та модернізації і встановив плідні стосунки зі США. На цьому розвороті дядька Дена ґрунтується наступний економічний прорив Китаю і його нинішнє місце у світі. Але як швидко зупинити війну, спитаєте ви? Ден зробив усе максимально просто. Вивів геть війська з чужої країни, але оголосив підданим, що переміг. В авторитарних диктатурах таке досі працює. Он Шойгу каже, втік з-під Києва, бо всіх там переміг. І вірять, напевно.
В целом основные задачи первого этапа операции выполнены.
Как стало известно, российские войска продвинулись на Киев на минус тридцать километров вперед. Так и было задумано. И получили приказ передислоцироваться. В итоге наши войска передислоцировались, передислоцировались, да не выпереди, да не выпередис, не выпередили, не передел, перед, в общем, перегруппировались.
А що робить хуйло? Продовжує битись головою об стіну, тобто воювати, вбивати українців і гробити своїх солдатів у вже програній війні без найменшого шансу на перемогу. Тож, що буде далі?
Ой лишенько, знову буде дохла русня.